Вітаю, малята та батьки! Пропоную послухати вірша, який приніс нам. Здогадайтесь. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, скажіть, про кого це віршик? Так, молодці, про журавля. А куди поспішав журавель? Так, молодці, він поспішав до рідної землі. Пропоную нам з вами сьогодні зробити ось такого гарного журавля. Для цього нам знадобиться аркуш білого папіру А чотири, ножиці, клей, олівці чорного та червоного кольорів, серветка, гарний настрій. А для того, щоб наші пальчики були слухняними, зробимо гімнастику. Повторюйте, дітки, за мною. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Починаємо, дітки. Аркуш А чотири складаємо у формі трикутника. Притискаємо, розрівнюємо. А ось цей край, він зайвий. Відрізаємо цю смужку. Ось у нас вже вийшов трикутник. Відступаємо від краю два пальчика і чорним олівцем малюємо дзьобик, голову та шию. Шия, дітки, завбільше, ніж дзьоб. Шию промальовуємо до середини листочка. Ось так, бачите? Малюємо око, зафарбовуємо чорним олівцем дзьобик. Чубчик зафарбовуємо червоним. Ось так. Беремо ножиці, починаємо вирізати дзьобик по контуру, потім голову та шию.
до середини листочка. А ось цей край, цю сторону ріжемо ось так ножицями. Це в нас будуть крила. Другу сторону ми також зафарбовуємо дзьобик чорним олівцем, око, провалюємо голову і чубчик червоним олівцем. Так, потім ви піднімаєте голову, розгортаєте, піднімаєте голову, а крила йдуть вниз. Ось тут вони зустрічаються і ось так все піднімається. Для того, щоб все трималося, потрібно склеїти крила. Беремо клей, намащуємо спочатку з одного боку, потім з іншого. Допомагаємо серветкою закріпити наші крила. Ось у нас вже вийшов гарний журавель. Можна зробити ще нитку, прив'язати, і він вийде в нас як справжній. Дітки, зробіть такого журавлика. Дякую вам. До зустрічі!